Друга секція, четвертий поверх. Уже якесь скло валяється. Зачинено, а я ключик. Зачинено. А там вона була відчинена. Да. Тут так. Також не зрізали. Це ще будуть розбирати цю частину, тому що не станеш. Канали. Віка, ваша секція четверта. Щаслива, що вам все поставили. А нам, бачиш, вони навіть матеріали ще не привозять. Не закупили. Е, ти перевіряла, так? Да? Закри... Тут все зачинено. Ага. Не завозять оці блоки для вентканалів. Авансові гроші закінчились. Працювати в них немає з чим. Ну, вони раді старатись. Кинути все, блядь, як є. Зачинено. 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 Зачинено там. Це п'ятий поверх, друга секція. Отут все зачинено. Давай, ти туди, я сюди. Так. Зачинено шостий поверх. Зачинено. Зачинено. Стоїть якась метка. Це щось новеньке. Метка стоїть якась.
Не могли придумать другого знака.
Нема вологи, щоб витерти вологою. Що там?
Открыто это. Ну, она ж была, да?
Да, вона була відчинена.
Да, вона її закинули. Дивись, я прямо от питали мене а, про те, що, а як з вашою квартирою, чи все добре, чи підрядник до вас а, уважний? Ну, то ні, не уважний, бо в мене оце все зрізали, в мене не горіла квартира, і все зрізали западліцо. Підрядник, він ще буде з, мі... з моєю квартирою робити все, щоб максимально мене нервувати. Але мені посрать, чесно, я хочу, взагалі відмовляюся від частини робіт. Хай вже будинок зробить. Скотиняка. Щось я сьогодні зла. Як ця. Сварюсь на всіх. Порядку нема, на мій погляд. Оце все розкидано, не враховано, де яке вікно стоїть. Ніхто нічого не в курсі. Ну, блін, ніяких грошей так не хватить на відновлення. Тут зачинено. Зачинено. А у Жені тут взагалі все як завжди. Цікаво, це підряднику таке, таке розумне, що моноліт. Ну тут верхній поверх уже ладно. Бачиш, це ж підрядник тут о, так заводив електрику в квартиру. Забудовник наш чудовий. О, тут панорамний. У Жені тільки цеглу занесли, все, що занесли. Боже, ти бачила, яка в нас сосна? Віка, ти подиви, яка в нас тут сосна. Подивишся на відосиках. І, короче, ні, ну вона жива. Але її почистити там зверху. Отут, напевно, краще буде видно. Да. Ось вона така. Все ж, бляха, я не знаю, такі вже ж чудо чудно ці підрядники.
Тут взагалі весь этот захисний шар потрібно струшувати і заново. Бачиш? Це ж під верхнім поверхом гарно так горіло, мабуть. Такой ветер сильный.
Мне нравится такая планировка. Такая. В углу.
Ну, Ангелина тут всегда мерзла. Всегда.
Из-за окон.
Да. Тут, наверное, буде мусор зараз сипатись на голову, бо ми добралися до третьої секції, де вони тут щось розчищають. Давайте пройдемо другу секцію. А тут клас! Таке прям, бачиш, ще нема перегородок. Така а, хороша площа. Я потім отак вентканалами відгородила і все. Оце прибереться. Наскільки я розумію, хоча не впевнена, я вже не пам'ятаю. Власники краще пам'ятають. О, це... Добрий день! Не чує. Подивіться, фу-фу-фу-фу-фу. В очі сипеться. Бачите, як витрушують моноліт. Це третя секція. Верхній поверх, дуже сильний вітер. Так стрьомненько трошки. Це, це взяли вже в обойму. Це ще мають чистити все. Тут вже цеглу поклали. І, ну так, звичайно, ніхто ж нічого не чистив. Там працює кран, я, певно, туди ми точно сьогодні не підемо.
О, Вікторія, ти тут, да? Так що третя секція, полюбуйтеся, залишилось тільки е, ета, ребро жорсткості, на якій трималась ваша секція, вона і тримається. І до неї вже будуть домонолічувати поверхи, які розібрали. Четверта секція вверх. От, бачите, фасад уже там на п'ятий. Ну, до четвертої тільки розчистили, частково ще. Навіть не чистили отам. От власники квартир четвертої секції, спостерігайте, щоб не забули вам розчистити оцю цеглу. Вон там ряд чорний, і ось чорне, і ось треба чистити. Мама казала, пальцями не можна тикати, але що робити? І ось це все потрібно чистити.
У меня загорелую дырку заделали под балконом.
У тебя?
Да. У меня же выгорела вот эта вот кромочка и э, стык между кухней и комнатой и под балконом.
А. Угу.
Там прямо выгоревшая была.
Только чого вони, не, бач, не чистять цеглу?
Ну, может, когда до фасадов дойдут, то почистят.
Ну, я маю надію, да.
Будем надеяться. Ну, лежит вот, перекладины все.
Яка?
Все перекладины над... У нас не все лежали. Крыши.
А, в, в это...
Балки эти.
Угу. Вон, бачиш, там фасадом торець заробили вже. І підняли а, вентиляційну, он, аж в самому кутку там а, вентиляцію підняли. Вони мають її ще піднімати вище. Щоб не було зони вітрового підпору. Так воно називається. О, матір Божя.
Пошли.
Це кран щось поставив. <laughs> Оце така накрита шахта, бачите, оце так. Лю-ху-ху. Дождики.
Так, это как у меня.
Да, дождики вперед. Мені здається, тут я не зовсім розумію. Мені здавалось, тут таких були якісь ще еті. Ні, ну не було так простіру від, відкрити. Надо відосики глянути попередні. Щось поприбирали, подемонтували. Заново будуть монтувати.
Да, здесь все убирали перегородку.
По- Я ж кажу, перегородки все, да. Висять <coughs> балки на пятках, а эти. Вот это вообще ничем не.
А тут же вроде лестница была наверх, нет?
Да, была.
Теперь
А, мне интересно, как вот эта балка. <coughs> Нагрузка на нее все-таки есть. И она все-таки про вот аж где ребро крепления.
теперь у них, получается, нету. Здесь, наверное, где-то будет.
Будет, будет, да, где там крепление. Все равно нагрузка есть, оно так на соплях, не знаю. Ну там, конечно, люди рассчитывают это все. Боже, я колись сопромат вчила, вже не пам'ятаю, як називається. Тримається. Распределенная нагрузка, надеюсь, там вот угол так висит.
Так, мне вот эту сосну показывала.
Ні, а, да, о, да, ось вона. Її б почистити. Ну, вона жива, бачиш? Її отак почистити гарненько. Ну, як я до неї доберешся? Дуже гарно.